Білінгвальне видання вибраних творів Тараса Шевченка українською та угорською презентували в Ужгороді.
Egyik épít, másik rombol, a harmadik liheg. És sóváron mindent akar. Mindent csak ő bírna, gyűjt a cudar, kapar, fukar, s elvinné a sírba. Van, ki kártyával fosztja ki atya fiát vérét, van, ki sandán kést köszörül, úgy lesi testvérét.
Захід організували у Народному літературному музеї Закарпаття в межах відзначення двісті одинадцятої річниці з дня народження видатного українського поета Тараса Шевченка. Книга побачила світ у Всеукраїнському державному видавництві «Карпати» за фінансової підтримки Закарпатської обласної військової адміністрації та Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород. Директор видавництва «Карпати» Віктор Браславець розповів, що книга вийшла друком ще минулого року до двісті десятої річниці Шевченка.
Ми представляємо нову нашу книжку «Вибрані твори Тараса Шевченка». А особливість цієї книги в тому, що вона є білінгвальною, тобто двомовною, даються поезії і поеми Шевченка і українською, і паралельно угорською мовою. Вона, крім всього іншого, ще і озвучена. Тобто ми за допомогою ку ар-кодів даємо можливість людям, читачам, дітям, студентам послухати, як звучить цей вірш на українській мові, тобто на мові Шевченка, і так, як переклад на угорською.
Під час свого виступу генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бочкаї розповів про тісну співпрацю із колективом видавництва «Карпати», в межах якої були видані й інші книги, такі як «Апостол» та «Витязь Янош» Шандора Петефі. Стосовно ж двомовного видання поезій Шевченка, то воно найближчим часом буде розповсюджене по бібліотеках України та Угорщини, наголосив консул.
Ma egy nagyszerű alkalmon vettünk részt, sok fiatal jelenlétében a március tizenötödikei ünnepünk előtt, Sevcsenko születésnapja után itt Ungváron bemutattuk a tavalyi évben egyik legnagyobb sikerét, a Sevcsenko kötetet, amely ukránul és magyarul készült el.
Сьогодні ми мали змогу долучитися до чудової події, на якій було присутньо багато молоді. Перед нашим державним святом п'ятнадцятого березня та після нещодавньої річниці дня народження Тараса Шевченка ми тут, в Ужгороді, презентували один з найуспішніших проєктів – збірник віршів Шевченка, який було видано українською та угорською мовами.
Sevcsenko számunkra olyan, mint, az, mint a Petőfi Sándor, ő egy kiemelkedő költő, a ukránoknak a szabadság költője, mint ahogy számunkra Petőfi.
Шевченка для українців є такою ж важливою особистістю, як для угорців Шандор Петефі. Він теж є поетом свободи, як для нас Петефі.
Ez egy kiemelt alkalom, amikor együtt emlékezhetünk erre a két nagyszerű emberre, hiszen tavaly bemutattuk a Sevcsenko előtt Petőfi Sándor János Vitéz, illetve Apostol című költeményét.
Це виняткова подія, коли ми можемо одночасно вшанувати цих двох чудових людей. Минулого року ми презентували твір Шандора Петефі «Витязь Янош» та «Апостол».
Передмову до презентованої книги написав український поет та публіцист закарпатець Василь Густі. Літератор представив присутнім унікальну колекцію книг творів Шевченка, яку об'єднав символічною назвою «Кобзар до Ужгорода йде». Відрадно, за словами письменника, що віднині книжкова полиця літературного музею поповниться новим сучасним білінгвальним виданням вибраних творів Шевченка.
Тут у нас є кобзарі, кобзар, книжка «Кобзар Шевченка», які вийшли у різні роки і у різних країнах: у Польщі, у Литві, у Бухаресті, у Словаччині, ну, Україні. І скажу вам, що тут чотири кобзарі, які вийшли угорською мовою. Що в Будапешті, що в Києві, що в Ужгороді. А от сьогодні нас чекає ще один такий прекрасний сюрприз, що ці кобзарі, ця колекція кобзарів, які є в нашому літературному музеї, ну от, буде поповнена ще одним кобзарем. І цей кобзар читатимуть нові покоління тим юних школярів, студентів.
Два примірники вибраних творів Шевченка організатори подарували кафедрі української літератури філологічного факультету УЖНУ, студенти якого взяли участь у презентації книги.